Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Березень – найвдячніший місяць в житті орхідей, коли при мінімальних зусиллях ми отримаємо найпишніше цвітіння наших красунь. Тому що ще цвітуть ті орхідеї, які розпустили свої бутони в грудні, і вже розпустили свої бутончики ті красуні, які в грудні лише випускали свої квітконоси. Ось мій котик. Diamond King, Сезам і ще деякі красуні, які потраплять уже в березневий огляд. Якщо всі ваші красуні зараз квітнуть, то по догляду вони потребують лише своєчасного поливу. Квітучі орхідеї дуже чутливі до пересушки, тому слідкуйте за тим, як часто ви їх поливаєте. Світловий день вже наблизився до комфортних для орхідей дванадцяти годин, тому можна їх вже не досвічувати. А температура зазвичай в цей час стабільна, тому квіточки наші так рясно цвітуть і радують нас своїм цвітінням. Якщо ж у вас, окрім орхідей, які зараз квітнуть, є ще й ті, які не цвітуть, то в березні саме час їх підживити для того, щоб в квітні почали закладатися квітконоси. У мене також є неквітуча орхідея фаленопсис сорту Black Face. Ось як мала вона цвісти. Це цвіте підліток, тому в нього лише три квіточки, а у дорослої мало б бути десь до десяти квіточок. Восени вона випустила квітконос, але в неї дуже сильні листочки, і квітконосу важко було пробитися. Я навіть розрізала, але це йому не допомогло. Він зупинився у розвитку, і я тоді його відрізала. І ось тепер в березні і протягом квітня я буду підживлювати цю орхідею добривами через полив. Згідно інструкції, підживлювати можна або ось таким універсальним добривом, або ось таким Фертимікс вишукана орхідея, в якому збільшено вміст калію і фосфору, саме для стимуляції цвітіння орхідей.
Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити інші випуски з календаря Орхолюба, а також березневий огляд квітучих орхідей. До нових зустрічей!